Тож продовжуємо, малята, математику вивчати. Пригріло весняне сонечко і розбудило їжачка. Йому наснилася казка. Хочете дізнатись, яка? Тож відгадайте загадку. Його баба випікала, на віконці студила. Він від баби з дідом втік і у лісі швидко зник. Колобок. Вірно. Героїв якої казки ви бачите? Так, колобок. Що у казці було спочатку? Баба спекла колобка та поклала його на вікно. Що сталося потім? Вірно, колобок втік. Кого першого зустрів колобок? Зайця. Кого другого? Вовка. Третього? Ведмедя. І з ким колобок зустрівся наприкінці казки? З лисицею. Розгляньте геометричні фігури та назвіть їх. Зелений квадрат, синій трикутник, жовтий круг, два сірих круги, маленький і трохи більшого розміру, великий коричневий круг, помаранчевий круг трохи меншого розміру. Де жив колобок? У будиночку. З яких геометричних фігур побудуємо будинок для колобка? З квадрата і трикутника. Яка геометрична фігура схожа на колобка? Жовтий круг. Кого зустрів колобок спочатку? Зайця. Якою фігурою ми покажемо зайця? Маленьким сірим кругом. Після зайця колобок кого зустрів? Вовка. Якою фігурою позначимо вовка? Сірим кругом більшого розміру. Чому? Тому що вовк також сірого кольору, але більший за зайця. Кого зустрів колобок після вовка? Ведмедя. Якою фігурою покажемо ведмедя? Великим коричневим кругом.
Кого колобок зустрів наприкінці? Лисицю. А якою фігурою можна позначити лисицю? Помаранчевим кругом. Ось ми з вами і склали казку «Колобок з геометричних фігур». Прокинувшись, їжачок пішов на прогулянку і побачив сонечко, яке виглядало за обрію. То був ранок. Гуляючи лісом, через деякий час їжачок подивився на сонечко. Воно піднялося високо в небо. Це був день. Пройшов іще час, і сонечко почало сідати та ховатися за обрій. Це був вечір. І їжачок поспішив додому. Коли він повернувся додому, то сонечка вже зовсім не було видно в небі, а в небі світився місяць. То вже настала ніч. Втомившись, їжачок пішов спати з мріями про те, як він наступного дня поїде подорожувати на автомобілі. Давайте ми зробимо аплікацію автомобіля для їжачка, щоб його мрія здійснилась. Для роботи візьмемо аркуш білого паперу, клей, пензлик, серветка. Готові форми з кольорового паперу. Прямокутник червоного кольору, сам автомобіль, більший квадрат червоного кольору, кабіна автомобіля, один менший квадрат жовтого кольору, вікно автомобіля, один півкруг жовтого кольору, фари автомобіля, два круги чорного кольору – це колеса. Викладаємо готові форми. Посередині аркуша паперу кладемо прямокутник червоного кольору. Вгорі на прямокутник посередині кладемо квадрат червоного кольору та на цей квадрат кладемо жовтий квадрат. Праворуч біля прямокутника прикладаємо фару, це півкруг жовтого кольору. Внизу на червоний прямокутник кладемо ліворуч та праворуч два чорних круга колеса автомобіля. Залишилося тільки наклеїти.
Ось на такому автомобілі поїде подорожувати їжачок. Малята, пригадайте, яка казка наснилася їжачкові? З чого вона починається? А чим закінчилася казка? Молодці, малята, до побачення, до наступних зустрічей!